Вітаю, шановні мешканці Луганщини. Станом на сьому годину ранку двадцятого травня обстановка на Луганському напрямку залишалася напруженою. Основні напрямки дій противника по лінії зіткнення Щастя та Кримське. Минулої доби у порушення Мінських угод в частині дотримання режиму припинення вогню відбулося дев'ять обстрілів бойовиками так званої Л Н Р позицій підрозділів Збройних сил України. Угрупування російських найманців застосовували З У двадцять три два, А Г С сімнадцять, Д Ш К та міномети. У районі села Єкатеринівка Попаснянського району на фугасі підірвалася Б Р Д М сил АТО. Відбувся бій між підрозділами Збройних сил та Д Р Г бойовиків так званої Л Н Р. Російські найманці застосували стрілецьку зброю та міномети калібру вісімдесят два міліметри. Сили АТО понесли втрати, в тому числі незворотні. Зафіксовано один обстріл наших позицій в районі міста Щастя із застосуванням два С один, тобто сто двадцять двохміліметрової самохідної гармати. Бойовики вели вогонь із забороненої мінськими угодами до застосування зброї впродовж п'ятнадцяти хвилин. Незаконні збройні формування відновили тактику збройного провокування підрозділів української армії шляхом обстрілів мирних населених пунктів. Зокрема, бойовики обстріляли околиці міста Щастя. Інформації щодо жертв серед місцевого населення не надходило. Відмічаються пошкодження уламками житлових та господарських споруд. Внаслідок обстрілів один військовослужбовець отримав поранення. Він евакуйований до одного з лікувальних закладів, загроз його життю немає. На Луганському напрямку минулої доби зафіксовано сім прольотів ворожих безпілотників. Підрозділи Збройних сил України продовжували виконання бойових завдань та вели пильне спостереження за діями супротивника. Інженерні підрозділи Збройних сил та представники обласних будівельних організацій виконували низку завдань по нарощуванню систем інженерних загороджень. Терористи так званої Л Н Р продовжували перекидання озброєння та військової техніки та укріплювали свої позиції. Також проводилися заходи бойової підготовки до комплектування незаконних збройних формувань бойовиками та засобами для ведення активних бойових дій. Збройні сили України повністю контролюють ситуацію на Луганському напрямку. До зустрічі завтра. Разом переможемо!